Так, друзячки, добрий день. В трьох секундах бігом вам розказую. Коротше, дана ситуація. Хтось щось загубив, хтось щось положив, хтось щось спеціально це все зробив. Ви підходите, не по опитності, зразу хапаєте, а там може бути отакий прикол. Дивіться. Бам! Коротше, це таке. Будьте обережні, нічого не беріть. Дивіться, що можна цей. Що в таких случаях желательно робити, якщо вже хоче. Хочеться, вже хочеться. Хоча б візьміть якусь паличку, так. Хоча б як мінімум подивіться, що знизу робиться під цією даною. Оп, щось є. Ага, значить, вже треба визивати тоді саперів. Хоча б як мінімум легенько, ну, людей, які розбираються з цим. Або не брати, і желательно обгородити ту місцевість, щоб ніхто другий не прийшов хапнув, раз уже щось замітили. Це говорю тим, де хто стикнувся з нашими движеннями в країні. Ну, коротше, будьте обережні, тому що приколів нам багато поставляли, треба вміти ще з тим розбиратися. Так, е, з цим ми поняли, да? Ліска йде, що там далі, мене вже інтересувати не должно. Я передивився тут, а знизу, що в мене теж робиться. Я подивився, чи не йде нічого до даного предмета, акуратно роздвинув, чи ніде нічого не йде. Ну, дуже акуратно, раз вам уже хочеться. Ну, лучше не робіть такого, тому що, ну, именно де були, де були, лучше там нічого не чіпати, тому що воно, блін, хер його знає. Треба, щоб люди, спеціалісти, хто знає, вся, ну, всяке може бути. Бережіть себе і бережіть своїх близьких, як мінімум ще й окружаючих трошки, ну, а то ви якісь там дикарі в тих коментарях. Я б забрав би, я б знескожив, плюс капкан, плюс то. Бери, будь ласка, бери мені, ну. Я такий акуратний, хочу порядочним і здравим об'яснити, може дойде і до вас. Ладно, то вже не про суть, колись та ви собі там займайтеся, може вас колись іде научить. Коротше, паличка, все, то сьо, бо може бути, тут у нас може бути бам, і тут може бути у нас бам. Поняли, ні? Ну, у мене бам тут нема, капкана нема. Похоже щось на капкан, але його нема. Він може не сработати не від такого тільки движення, а може срабатувати від малейшого касання. Що хоч, зараз що хоч можна сліпити. Наука не на місці не стоїть. Капкан, не капкан. Ну, я думаю, може бути декілька приколів. Якщо вже робить, то робить на вірочку. Поняли чи ні? Так що будьте акуратні, гарного дня, міцного здоров'я.